Слухай, то я коли лежав, помирав, то, що мене дійсно надихало, я коли був в реанімації в Харківській, то там лежали люди з такими пораненнями, що після них за взагалі не виживали. І з дуже важкими випадками, це якраз був саме початок війни, і просто там якесь м'ясо відбувалось. і ти так лежиш, кліжкою, біля тебе зліва, справа, люди, які взагалі непонятно як держаться на останнім на чесному і Божому слові. І що мене дійсно дихало, коли я бачив, як лікарі, причому наші, я знаю, що в Європі з таким не справлялися. Лікарі, наші лікарі їх врятували, і вони лежали і казали, я хочу удужить, бо я хочу до жінки, я хочу до дітей, я хочу знову побачити дому. Ну, військові, які там постраждали. Ти на них дивишся, думаєш, Боже, хоч би тебе взагалі в цілому собрали, а він лежить і пані. Він уверена, я домой, я хочу, я побачу від них. І ти день від дня сам просипаєш, просипаєшся, ну, ти коли це в такому стані реанімаційному, ти постійно вирубаєшся, впробуєшся. І ти дивишся як день за днем їм стає краще, а хоча у них був такий, що ну взагалі ну, просто як матер Божа, взяла і його кожен день, які знаєш враження. І ти дивишся, він краще стає. І ти в цей момент, що дійсно дуже багато залежить від того, як ти думаєш, як ти настроєний позитивно і взагалі ну, до, до чого ти цілишся в житті. От ресурси організму якісь неймовірні. просто неймовірні. І от мене це дуже надихало, коли бачив, як військові. З яким ну я ну, ну це треба ще мати дуже багато натхнення, щоб їм дати якусь надію, коли дивився на них. Ти бачив, як вони поправлялись, ну і в тому числі за допомогою наших лікарів, і вони в, потім відправляли їх домой. Ну це мене дуже сильно тримало.